Вітаю, друзі! Як завжди, в ефірі телеканалу "Конкурент TV" наша рубрика "Запитай у юриста". Під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах телеканалу або ж зверталися до мене особисто по телефону. Традиційно маємо кілька запитань і розпочнемо сьогодні з питання, яке стосується приватизації житла і приватизації землі. Зокрема, нас запитують, чи можна приватизувати будинок фактично і продати потім його, якщо немає земельної ділянки, приватизованої під житлом. Отож, в першу чергу розглянемо ситуацію по приватизації будинку. Станом на сьогодні, якщо ви захочете приватизувати своє житло, то відповідно вам потрібно буде, щоб була приватизована в першу чергу земельна ділянка, і фактично лише після того ви можете здійснювати якісь, скажімо так, договірні відносини, зокрема продавати, дарувати ваше житло, оскільки без земельної ділянки на сьогодні, ну, не знаю, яким шляхом, але навряд чи вам вдасться приватизувати цю земельну ділянку, якщо ми говоримо там про відповідно якісь подання декларації про готовність ваших будинків або відповідно через таку процедуру реєстрації. Не говоримо про судовий порядок, оскільки якщо ми говоримо про цей варіант, то визнання права власності в судовому порядку воно можливе, але зазвичай в таких ситуаціях іде земельна ділянка разом із будинком приватизовується і відповідно визнається право власності на таке майно, і вже пізніше в реєстрі прав на нерухоме майно на підставі рішення суду вноситься запис про те, що це майно є вашим. Щодо будинків, які, якби, скажімо так, приватизовані, але земельна ділянка під ними не приватизована. Є й такі ситуації, оскільки раніше, в 2000-х роках, були випадки, коли відповідно надавали можливість приватизувати житло, але для цього не потребувала земельна ділянка. І на сьогоднішній день, от, наприклад, є ситуація, коли відповідно є документи на право власності на будинок, але земля під ним не оформлена. І от запитують в нас саме по такій ситуації, чи можна буде це майно, саме цей будинок або продати, або відповідно заповіт на нього укласти, або подарувати. Тож, друзі, цікавився я також нотаріусів, чи вони зможуть відповідно зробити такий договір дарування чи договір купівлі-продажу. І наскільки мені було відомо, пояснили нотаріуси, що Фактично, якщо майно є в реєстрі прав на нерухоме майно, з ним, відповідно, по закону можна вчиняти такі дії, як купівлю-продаж, дарування чи будь-який інший вид відчуження. Щодо земельної ділянки, то зазвичай, як в практиці нотаріусів пояснюють, що в цій ситуації можна взяти таку якби довідку, інформацію з міської ради або сільської ради, відповідно, де буде вказано, що земельна ділянка під цим будинком не надавалась, відповідно, вона не приватизована, і цього буде достатньо для того, щоб земельну ділянку, відповідно, не враховувати її і фактично не довелось вам додатково робити документи на неї, а відповідно, щоб ви могли ваш будинок продати, подарувати або відповідно вчинити будь-які інші види відчуження. І фактично вже тоді ніяких проблем не буде. Новий власник вже тоді по факту може оформляти землю на себе, оренду фактично, або просити безоплатне надання земельної ділянки, як того дає право зробити земельний кодекс. Друзі, ми рухаємось далі. Ще одне питання, з яким звернулися до нас, особисто до мене. Зокрема, запитували, чому на сьогоднішній день по селах, зокрема в Луцькій приєднаній територіальній громаді, беруть такий, скажімо, вид платежу, як абонентська плата за вивіз сміття. І, зокрема, люди обґрунтовують свою позицію тим, що от вони в селі не користуються такими послугами Луцькспецкомунтрансу, вони фактично не викидають це сміття, не збирають його і, відповідно, ніяким чином не користуються цими послугами, тому запитують, чого вони повинні надавати якби таку плату і за що ці гроші збирають. Отож, з точки зору законодавства, на сьогоднішній день законодавство говорить про те, що відповідно на комунальні послуги є такий платіж, як абонентська плата. І якщо ви подивитесь на ваші платіжки, то ви це побачите і в тарифі на воду, де буде вказана абонплата, і в тарифі на тепло абонплата, і відповідно в тому числі закон дозволяє це робити також і для послуг з вивезення сміття. Щодо того факту, що ви не збираєте це сміття. Знову ж таки, з точки зору законодавства, відповідно постає питання, а куди ви його діваєте? Знову ж таки, ці пластикові якісь пляшки, поліетилен, пакетики різні, згідно законодавства, їх не можна ні спалювати, ніяким іншим чином там переробляти самостійно. Тому, з точки зору законодавства, Луцькспецкомунтранс, зокрема, він розглядає, що от є все рівно такі види відходів, які люди не можуть ні компостувати, ні там зберігати десь в себе, ні там, наприклад, якщо це деревина якась, спалити в себе в мангалі. Тому вони якби сприймають це, що вони можуть забрати це, відвозити відповідно в певні місця визначені, захоронювати це сміття і фактично таким чином надають цю послугу.
Щодо того, що немає жодних там договорів, укладених між вами, то на сьогоднішній день законодавство також дозволяє здійснювати надання таких послуг на підставі публічного договору, і в випадку з спецкомунтрансом такий договір є, і фактично на підставі цього договору вважається, що от всі абоненти вони отримують цю послугу. Тому тут можна йти, як то кажуть, в суд, оспорювати різні такі суми, платіжки, але от питання, на яку сторону стане суд, тому що є багато випадків, коли якби вистають на позицію комунальних підприємств і, відповідно, вимоги людей не задовольняють. Тому от така двояка ситуація. Можливо, варто буде подумати в майбутньому, щоб звертатися до місцевих органів, аби якісь, можливо, розробити додаткові умови з приводу того, що дійсно там деякі люди, можливо, не до кінця або не таким, скажімо, частим чином вони користуються цими послугами, зокрема, вони там менше здають того сміття, тому, можливо, варто такі ситуації розглядати. Друзі, наступне питання знову десь буде таке перегукуватися трішки з першим. І, зокрема, запитали в мене, чи можуть приватизувати і, відповідно, передати будинок, який, скажімо так, частково належить співвласнику. Зокрема, от була ситуація, коли є житло у власності людини, одна друга частки визначена чітко, і запитують, чи може цю частку людина передати або, відповідно, подарувати іншій людині, і які там нюанси такого відчуження. Отож, згідно законодавства, знову ж таки, право власності можна передати на будинок, фактично продати, подарувати. Тому в цьому проблем не має бути. І в вашій ситуації, якщо чітко визначено частки, то це можна зробити. Єдиний нюанс, що пам'ятайте завжди про першочергове право іншого співвласника на викуп такої частки в майні, зокрема, якщо це стосується і земельної ділянки, і житла, повинні про це пам'ятати, тому що на сьогоднішній день законодавство говорить про те, що інший співвласник, він якби має переважне право перед іншими людьми, які виявили бажання купити це житло, тому врахуйте це, як будете здійснювати продаж. А так радив би брати документи, які у вас є на право власності на вашу частинку, звертатися до нотаріуса і відповідно вже оформляти угоди. Друзі, наступне питання вже стосується, як завжди, у нас є в ефірі мобілізація, відстрочка, звільнення з військової служби. І сьогодні знову маємо кілька запитань. Перше з них стосується, чи має право на звільнення військовослужбовець, якщо його родич, зокрема, у нас запитують, рідний брат, загинув у війні.
Отож, ще, наприклад, на початку минулого року, десь, напевно, може навіть трішки більше, десь до середини минулого року, не було такої норми, яка б дозволяла військовослужбовцям, які, відповідно, призвані на військову службу під час мобілізації і під час дії воєнного стану, звільнятися в зв'язку з тим, що їхній родич, близький, загинув на війні. Пізніше були внесені зміни в законодавство, і, зокрема, було передбачено, що якщо там рідний брат, батько, фактично інші близькі родичі першої лінії, якщо вони загинули під час війни, то на сьогоднішній день можна говорити про те, що людина може звільнитися з військової служби. Тому дивіться ваші ситуації, збирайте всі документи, подавайте рапорт, подавайте додаткові ці документи, які підтверджують таку обставину, і можете просити звільнення з військової служби. Лише тільки в тому випадку, коли людина сама виявила бажання продовжувати службу, вона може її продовжувати, тобто це не є така зобов'язальна, скажімо, норма, вона надає вам право таке, а вже відповідно вам вирішувати, чи звільнятися, чи не звільнятися. Друзі, наступне питання відстрочки, зокрема, описали нам ситуацію, що сім'я в 2019-2021 роках усиновили трьох дітей, зокрема там 6 років, 7 та 9 років. І, відповідно, батько цих дітей, який прийомний, фактично той, хто усиновив, запитує, чи має він право на відстрочку в такому випадку, в такій ситуації. Отож, на сьогоднішній день, знову ж таки, звертаємося до законодавства. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко говорить про те, що право на відстрочку мають ті військовослужбовці, зокрема, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, ті військовозобов'язані, які є усиновителями, опікунами або фактично піклувальними, або прийомними батьками, батьками-вихователями, якщо на їхньому утриманні перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років. Тобто, знову ж таки, беремо до уваги про те, що має бути обов'язкова умова, що діти-сироти або діти, які там позбавлені батьківського піклування. Тому, якщо це ваша ситуація, то так, ви дійсно маєте право на відстрочку, і, в принципі, це законодавство говорить прямо, і можете посилатись на ці норми, це в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, надавати ці документи до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і, відповідно, вже після того, як вони розглянуть, вони повинні надати вам право на вашу відстрочку.
Друзі, ще маємо кілька запитань. Знову ж практичне питання, яке стосується землі. Зокрема, запитують нас, якщо є будинок на два власники, і один з них вирішив зробити кадастровий номер під будинком на земельну ділянку, то запитують, чи потрібно одночасно оформлювати кадастровий номер для двох власників, і відповідно запитують, яким чином це буде відбуватися, чи видадуть один кадастровий номер чи два. Отож, якщо ви маєте спільну власність, неважливо, часткова, сумісна спільна власність, вирішили земельну ділянку оформити під цим житлом, то фактично будьте готові до того, що ця земельна ділянка буде оформлятися під всім майном, тобто повністю під будинком, і відповідно вже оформлятися на двох власників. Якщо у вас виділені частки в житлі і фактично є якісь окремі входи, якщо це можна говорити про те, що є можливість оформити це як окремі домоволодіння, то б я радив би вам в будь-якому випадку намагатися робити так, щоб оформити дві окремі земельні ділянки, і ви собі будете мати два окремі кадастрові номера і не матимете в майбутньому проблем, якщо знадобиться якийсь поділ земельних ділянок. Якщо такої технічної можливості немає, то фактично в будь-якому випадку буде все робитися на двох власників, буде один кадастровий номер, одна загальна земельна ділянка під будинком, тому що кадастровий номер він присвоюється якби на одну земельну ділянку, яка сформована або під майном, або фактично, якщо немає на майні, це вільна земельна ділянка, яка сформована в чітко визначених межах, і на цю земельну ділянку формується один кадастровий номер. Друзі, і наступне цікаве питання, невелике, коротке, але, можливо, вам стане в нагоді. Запитують нас, якщо людина лікується в лікаря, то чи має він право не надавати інформацію про діагноз пацієнта. Отож, на сьогоднішній день законодавство чітко говорить, що лікарі, які фактично ведуть ваше лікування, здійснюють ваше лікування, вони не мають права розголошувати інформацію про ваш діагноз чи про будь-які інші факти вашого лікування, навіть сам факт звернення, лише перед третіми особами. Тобто вам вони повинні, і ви як пацієнт маєте право на отримання інформації, в тому числі і про свій діагноз дізнатися інформацію. Тому не може вам лікар відмовити в наданні такої інформації, лише якщо це треті особи якісь, то лікар в будь-якому випадку не має надавати таку інформацію, і більше того, це є якби правопорушенням, і може наступати певна відповідальність за такі дії, якщо якась третя особа дізнається інформацію про ваш діагноз, про будь-яку іншу лікарську таємницю стосовно вас, і можна притягати таких людей до відповідальності. І останнє запитання в ефірі нашому сьогоднішнє, це стосується того, що якщо суд постановив сплатити штраф в розмірі 17 тисяч гривень за адміністративне правопорушення, і запитують нас, що в разі несплати такий штраф буде подвоєний. Тож, друзі, дійсно, якщо ми говоримо про адміністративні правопорушення, то ви, напевно, бачили, якщо вам приходили постанови, це, наприклад, може бути і за порушення правил дорожнього руху. Якщо вам призначений штраф, покарання у вигляді штрафу, то краще варто його сплатити в визначений чітко термін, оскільки в разі несплати, і в кожній постанові так прописано, що якщо ви не сплатите цей штраф протягом визначеного терміну, зокрема протягом 15 днів, то фактично будьте готовими до того, що він подвоїться в подвійному розмірі, муситимете сплатити цей штраф, тому краще заплатити одразу і не мати потім собі проблем, оскільки мало того, що будете платити подвійний розмір штрафу, так ще може піти ця постанова на виконавчу службу, а там будуть вже нюанси з закриттям банківських рахунків, інші якісь додаткові можуть обмеження, тому це зайва така, скажімо так, зайвий клопіт і зайві незручності. Тому я б радив все-таки сплачувати штрафи вчасно, якщо ви його не оскаржуєте, визнаєте, що ви порушили. Тому платіть і не майте в майбутньому проблем. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Традиційно завжди чекаю ваших нових запитань, оскільки вони і цікаві, і корисні, як і для мене особисто, так і, думаю, для наших телеглядачів. З вами був Валентин Хаймик. До зустрічі через тиждень. Бажаю всім мирного і спокійного неба.